Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні перше листопада, і це тисяча триста сорок сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, ми продовжуємо на oboz ua огляд мапи бойових дій. І сьогодні з вами говоримо, звісно, з самого початку про Покровськ. Справа у тому, що в районі Покровська у російських окупантів, згідно з даними е, мапи Deep State, з'явилась ще одна зона контролю, зона закріплення в районі Леонтовича по вулиці Привольній. Саме по цій вулиці російські окупанти вже не перший місяць закидували диверсійні групи саме в бік Покровська. Саме по цій вулиці вони, використовуючи одночасно можливості напряму виходу на Первомайку, а також центральну частину Покровська, використовували і обхідні маневри через кладовище і через район Дурняк. І саме з Дурняка вже намагалися заходити в Первомайку. Зараз е, вулиця е, Привільна, е, безпосередньо по Леонтовичам, яка переходить в е, Покровськ, вона вже позначена червоним. Так само, до речі, як і трохи розширилась зона контролю у російських окупантів по вулиці Ювілейна, якраз в мікрорайоні Південний. Тут, у порівнянні з минулим разом, російські окупаційні війська мали можливість закріпитися ще в декількох будинках, багатоповерховій забудівлі. Ну і, звісно ж, куди ж без а, дитячих садочків типу Росинка і інших адмінбудівель. Отже, у росіян зараз є можливість також а, проводити рейди в бік центральної частини Покровська, а також району, який має а, назву а, Собачовка. Знедавна російські окупаційні війська також почали забігати і в район Ріг. А, це такий собі населений пункт, який є частиною агломерації Покровська. З негативних новин також вихід російських окупантів північніше об'єктів з промислового призначення. Тобто це не йдеться, що вони зараз безпосередньо їх контролюють, але це говорить про те, що в них є можливість виходу за межі, тобто вони почали перебігати трасу М тридцять, так, що йде на Павлоград, і намагаються, обходячи саме ці об'єкти Такі як, наприклад, завод «Буддвигун», завод «Електродеталь». Отже, вони їх намагаються обходити, а також нафтобазу, яка там знаходиться на північно-західній частині Покровська, і закріплятися вже десь по лісосмугам. Тобто, якщо ми зараз подивимось, загально у росіян є така можливість з урахуванням їх зараз тактики використання, повальної тактики використання лісосмуг, вони якраз вздовж них, як ми бачимо, і намагаються рухатись, закріпляючись в лісних масивах, невеличких таких лісосмугах, і саме використовуючи це, цей рельєфно-ландшафтний елемент, на жаль, мають можливість обходити якраз промислову забудову, яка завжди, як ви знаєте, ще по Бахмуту, як ви знаєте, по Соледару, як ви знаєте, по Авдіївці, де зустрічають росіяни промисловий об'єкт, їм там завжди досить а, важко просуватися. Там вони несуть величезні втрати. А, окрім цього, можу нагадати ще і Вовчанськ, які відбувалися а, бої, відповідно, в промисловій зоні. А тут вони її намагаються обійти. Знову ж таки, підкреслюю, це не означає, що ці заводи, а, вони на сьогодні контролюються російськими окупантами. Вони їх не мали можливість тієї кількості сил та засобів, які вони використовують, взяти під свій контроль. Вони їх обійшли і зараз намагаються встановити зону контролю якраз з використанням е, лісосмуг, з використанням е, рельєфно-ландшафтних особливостей місцевості, і відповідно е, виникають ось такі е, протяжні апендікси на північно-західній частині Покровська. Отже, зараз ситуація на, в самому Покровську, вона мало чим змінилась у порівнянні з тим, про що ми говорили напередодні, за виключенням того, що ті зони, через які росіяни мали інфільтрувати можливість свої диверсійні групи, вони можуть вважатися вже закріпленими зонами. З іншого боку, це не означає, що ці закріплені зони неможливо перерізати в, у випадку проведення, ну, якоїсь стабілізаційних, якихось стабілізаційних дій саме в Покровську. А питання того, чи будуть вони проводитись, а вони проводяться, але тут вже ефективність та доцільність і безпосередньо те, як це буде робитися, буде безпосередньо впливати на, ну, скажімо так, прямо результативність.
Щодо самого Покровська, то в самому Покровську у російських окупантів обмежений контроль закріплених зон. Тобто, якщо ми говоримо про зони контролю, якщо ми говоримо про закріплені позиції, в самому Покровську переважно в них такі собі перевалочні точки, де вони зупиняються і потім рухаються далі. Ця ситуація також не є позитивною, оскільки їм вдається таким чином інфільтруватися в велике місто невеликими групами. А зараз в Покровську оперують десь приблизно від двох з половиною до трьох рот російських диверсантів. Але коли ми говоримо рота, ми маємо на увазі повноцінний підрозділ. Якщо ми говоримо про те, що зараз відбувається в Покровську, то це не повноцінно вони воюють ротами, це я кількісно тільки можу сказати, а воюють вони невеликими групами, два, три, три, чотири тіла. А знову ж таки, інколи це навіть поодинокі диверсанти, тобто виключно така диверсійна діяльність. Між тим, це якраз і ускладнює їх ідентифікацію та нейтралізацію. В свою чергу, події північніше в районі Червоного Лиману, вони за останній час мали дуже цікаве, цікаву тенденцію. Російські окупаційні війська втратили в районі Червоного Лиману ті позиції, які напередодні їм вдалося зайняти трохи південніше цього населеного пункту. Знову ж таки, йдеться якраз про позиції в районі лісосмуг, там, де вони мали можливість а, обійти а, Червоний Лиман саме з його східної частини і закріпитися на лісосмугах, щоб потім продовжити вже більш об'ємну як інфільтрацію і а, штурми самого населеного пункту, так і рухатись південніше, а, в бік самого Покровська і, як то кажуть, щоб а, сформувати умови для а, заходження а, з півночі диверсійних груп в Мирноград, в Мирноград, в Світле, ну і, звісно ж, по лісосмугам і далі мати вихід на сам Покровськ. А, отже, Сили оборони України тут е, мали успіх в питаннях стабілізації ситуації, і російські окупаційні війська були е, відкинуті. А, хоча це, знову ж таки, підкреслює той факт, що для російського командування важливим є штурм Червоного Лимана, і е, вони навіть не звертають увагу на те, що в будь-який момент можуть бути обрізані по е, Федорів Каразіна. І таким чином у них опиниться ще одна зона оточення, повноцінна зона оточення, а не те, що вони говорять про Покровськ. Ну і відповідно, окрім е, теми, з, пов'язаної з Покровськом, ще треба і про колишній Новопавлівський напрямок згадати, оскільки у російських окупантів На жаль, за останні, за останній час, за останні дві доби були просування, які не є позитивними по річці Янчул. Що я маю на увазі, це в першу чергу район Успенівки. В районі Успенівки російські окупаційні війська мали можливість просування якраз в, е, через Янчул, через Нововасилівське, і зараз ведуться бої за Успенівку. Тобто можна говорити про те, що е, Янчул більше не є для росіян по лівому берегу цієї річки серйозною перешкодою. Ця перешкода тримала їх недовго, і далі вже буде питання наступне, чи вони будуть так само північніше по саме гирлу річки намагатися її форсувати, а в тому ж числі і в Дніпропетровщині через Єгорівку, або вони далі будуть рухатись, використовуючи якраз правий берег. Якщо вони будуть рухатись по правому берегу, тоді виникає питання, а скільки ресурсу буде виділено для формування повноцінного Східного фронту, який необхідно сформувати, східний фланг сформувати для удару по Гуляйполе. Про те, про що я неодноразово говорив, що вони зараз якраз намагаються е, сформувати ось такий гуляйпільський напрямок зі сходу. Східно-гуляйпільський, е, називаємо його таким чином. А чи для них все ж таки є пріоритетним вихід на міжріччя? Оце найцікавіше, тому що ми вже неодноразово з вами говорили про міжріччя Вовча Ворона. Але в районі Вовчої Вороної російські окупаційні війська зараз загальмувалися. Саме це міжріччя саме стало для них перешкодою. А от якщо ми говоримо про Янчул, то тут і виникає е, питання, чи будуть вони намагатися вийти в міжріччя Янчул та Гайчул, таким чином формуючи вже охоплення по Дніпропетровщині е, ще з одного міжріччя якраз в південному підбрюші на Покровське. І тут, звісно, все залежатиме від того, чи зупиниться цей рух, не те, щоб загальмується, а вже фактично зупиниться, бо гальмувати його це все одно відтягувати на потім невідворотнє. А от якраз зупинка дуже важлива, а хоча б по якимось, ну, по якимось природньо, природнім об'єктам, таким як ті ж самі річки. І міжріччя якраз можуть стати такими елементами, які зупинять як на Дніпропетровщині, так і в Запорізькій області рух російських окупантів, які на сьогодні ну не мають якогось зайвого ресурсу, який можна було б відправляти для підсилення цієї великої групи військ, які зараз задіяні одночасно по а, двом областям, по Запорізькій, по Дніпропетровській. А ще і, окрім всього іншого, на них має безпосередній вплив ті події, мають, які відбуваються в а, Покровську. До речі, так само, як і вони також мають свій вплив на події а, в Покровську. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, а також, звісно ж, зробити репост. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, ви можете ще й стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. А відповідно, спонсори завжди будуть отримувати цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра на OBOZ.UA на огляді чергової огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!